Пані та панове, шановні слухачі, шановна Наталія. Перш за все, я хотів би подякувати вам за запрошення зробити свій внесок у цей поважний конгрес. Мушу дізнатися, що під час підготовки доповіді я був сповнений думок про свого давнього друга професора Поворознюка, і мені в цей час часто було сумно. Тема моєї доповіді – це остеопороз у чоловіків. По-перше, я мушу визнати, що у мене немає жодного конфлікту інтересів. А щодо змісту моєї доповіді, першим пунктом є соціально-економічне значення хвороби, патофізіологія, відмінності в розвитку, діагностиці та лікуванні хвороби серед чоловіків та жінок і варіанти лікування остеопорозу. Вивчення остеопорозу у чоловіків виявило відмінності між чоловіками та жінками, що в свою чергу спричинило краще розуміння біології кісток загалом. Але, незважаючи на це величезне збільшення знань, остеопороз у чоловіків часто не виявляється та не лікується належним чином. І проблемами цього є вищий поріг переломів, вторинний остеопороз, а також вплив важливим є дефіцит як андрогенів, так і дефіцит естрогену, а також андропауза. А це поширеність остеопорозу в Європі. Ми вважаємо, що приблизно 20 мільйонів людей страждають на остеопороз із співвідношенням 1 до 4, тобто 4 мільйони чоловіків і 16 мільйонів жінок мають це захворювання. Стосовно витрат на лікування остеопоротичних переломів або низькоенергетичних переломів, вони досягають четвертого місця в усьому спектрі захворювань, починаючи з ішемічної хвороби серця і вниз до деменції чи до раку. Тому витрати вже піднялися до четвертого місця в загальній структурі витрат на захворювання. Це відоме дослідження, яке ми проводили. Ми вивчали 500 000 пацієнтів з травмами у травматичних центрах Відня. Ви можете побачити різницю між чоловіками та жінками, і коли ви подивитеся на жовту криву, то побачите, що є зрушення в сторону збільшення кількості малотравматичних переломів, які відбуваються приблизно на 10 років пізніше, ніж у чоловіків. Отже, який вплив андрогенів і естрогенів на кістку? Ви можете побачити на цій схемі вплив андрогенів зліва та естрогенів праворуч. Андрогени постійно перетворюються ароматазу в естрогени, тоді як андрогени мають прямий вплив на преостеобласти та на диференціювання преостеобластів у зрілі остеобласти, а естрогени вони регулюють ліганд ранкл, а також впливають на диференціацію попередників остеокластів до зрілих остеокластів, що призводить до відмінностей у резорбції та формуванні кісткової тканини. Як наслідок відбувається ремоделювання кісткової тканини, яке є незбалансованим при остеопорозі як в чоловіків, так і у жінок. Що таке модулятори кісткового ремоделювання? У нас є стимулятори, є інгібітори, є системні гормони, які стимулюють, і є місцеві фактори. Так, маємо системні гормони, які пригнічують, і локальні фактори, які пригнічують. Стимулятори, які ми знаємо, це паратгормон, активна форма вітаміну Д, споріднений паратгормон, пептид, гормон росту. Місцевими факторами є інтерлейкіни, туморнекротичний фактор, інсуліноподібний фактор росту, інтерлейкін 6 тощо. Інгібіторами є естрогени, андрогени, прогестерон, і місцевими факторами є остеопротегерин, механічне навантаження та інші. На цьому графіку показано розвиток кісткової маси або приріст кісткової маси під час статевого дозрівання у дівчаток та хлопчиків. Ви можете бачити, що в кінці статевого дозрівання хлопчики випереджають дівчат, і в них починає розвиватися більше кісткової маси, ніж у дівчат. Отже, які вікові зміни кісткової тканини та який вплив статевих гормонів? Отже, ми знаємо, що чоловіки, а також жінки втрачають протягом життя більше 50% мінеральної щільності кісткової тканини, яка сформувалася в процесі росту та в підлітковому періоді. Але втрата частково компенсується процесом утворення періостальної кістки, який показаний на цих двох графіках поперечного перерізу кістки, де ми знаємо, що тестостерон індукує більше утворення періостальної кістки, ніж естроген. І з іншого боку, також витончення самих трабекул відрізняється. У жінок проявляється більшою кількістю перфорацій, а у чоловіків трабекули стають більш тонкими.
Ми маємо власний досвід біопсії кісток у чоловіків і можемо показати вам зараз лакуни остеоцитів за методологією дуже високої роздільної здатності. Тут ви можете побачити лакуни з остеоцитами в 3D-конструкції, і ці лакуни з'єднані між собою, так як гліозна система в головному мозку. Детермінантами або визначниками пікової кісткової маси є, звичайно, генетична схильність, харчування, гормони, спосіб життя, що призводить до досягнення, що впливає на досягнення пікової кісткової маси, яка є вищою або нижчою в кінці третього десятиліття. А які гени пов'язані з розвитком остеопорозу? Деякі рецепторні гени, такі як рецептори вітаміну Д, естрогену, рецептор кальцитоніну, чутливі до кальцію рецептори, паратгормон або андрогени і так далі. У нас є ціла, ціла купа ланцюжків таких генів, але чого ми не маємо на даний момент, так це невеликого підпису, невеликої кількості генів, як от 8 або 10 генів, де ми знаємо, що вони відповідальні за розвиток певної хвороби, наприклад, остеопорозу. Гендерні фактори також відповідають за різницю в пікової кісткової маси. Існують генетичні фактори, і вони опосередковано залежать від генетично закладеного розміру кістки. Відомо, що чоловіки мають більшого розміру кістку, ніж жінки, але ми також знаємо, що чоловіки мають і вищий ризик травматичних переломів. У чоловіків є вища пікова кісткова маса і є відмінності в геометрії кісткової тканини, а також в ремоделюванні та в механізмах втрати кісткової маси. У чоловіків відбувається менша втрата кісткової тканини, а який ефект від андропаузи? Про це ми ще не знаємо. І існує менший ризик падінь і нижча тривалість життя. Але ще 20 років тому Кошла та співавтори продемонстрували рівень біодоступності естрогену у чоловіків і у жінок. І ми бачимо, що чоловіки також втрачають естрогени залежно від віку. Так що естроген також може відігравати важливу роль у розвитку остеопорозу, хоча всі чоловіки мають все ще вищий рівень естрогену, ніж жінки у постменопаузальному періоді. Основні причини виникнення остеопорозу у чоловіків в 50% випадків є невідомими, і ми вважаємо, що це просто ідіопатичний шлях розвитку захворювання. А причиною інших 50% є стероїди, гіпогонадизм, алкоголь, гіперкальціурія, захворювання шлунково-кишкового тракту, куріння або іммобілізація. На тканинному рівні ми бачимо глибокі лакуни резорбції і низьке утворення нової кісткової тканини. Процес формування є набагато меншим, ніж резорбції, і більша кількість основних гістологічно визначених ділянок ремоделювання в усьому скелеті, і це все відповідає за прискорену втрату кісткової маси. В кожного третього чоловіка відбувається перелом стегна. Кожен шостий чоловік у старшому віці страждає від перелому стегнової кістки. Кожен п'ятий чоловік страждає від повторного перелому стегнової кістки і спостерігається достовірно вищий рівень смертності у перший рік після перелому. Найбільша частота переломів хребців спостерігається між четвертими і п'ятими десятиліттями життя. Існує ще низька обізнаність про остеопороз у чоловіків і лише декілька досліджень, які вивчали остеопороз у чоловіків. Поріг початку лікування у чоловіків, чи відрізняється він у жінок? Ну, ми вважаємо, що переломи у жінок і чоловіків виникають при однакових показниках мінеральної щільності кісткової тканини. Таким чином, вони, як правило, демонструють подібний ризик переломів. І ІОФ рекомендує обчислення показника T-score на основі даних, отриманих з досліджень у жінок у постменопаузальному періоді, оскільки вони достовірно не відрізнялися між собою. Покази до лікування препаратами є однакові у чоловіків і у жінок, і немає, на жаль, довгострокових досліджень у чоловіків, але було запропоновані рекомендації для жінок, які також повинні застосовуватись у чоловіків. Тож, чи можемо ми застосовувати ту саму концепцію терапії у чоловіків, таку ж, як у жінок в постменопаузальному періоді? Ми знаємо, що для лікування остеопорозу можна використовувати антирезорбтивні засоби та анаболічні препарати, які показують достовірний значний ефект у чоловіків. На даний момент у нас проводиться дослідження щодо вивчення у чоловіків ромосозумабу, який є антитілом до склеростину. І ще 20 років тому Орвел та співавтори показали, що відсоток пацієнтів із новими переломами значно зменшився під час лікування алендронатом протягом 2 років.
А в іншому дослідженні, як ви можете побачити, відсоткові зміни мінеральної щільності кісткової тканини на рівні поперекового відділу хребта або шийки стегнової кістки вивчали у 240 чоловіків з остеопенією. Це показано ліворуч. У порівнянні з результатами за 34 і 48 місяців спостереження у жінок у постменопаузальному періоді. І ви можете побачити, що на всіх ділянках скелету є достовірні зміни, достовірний приріст мінеральної щільності кісткової тканини, а також є вплив на переломи, який зображений на графіку праворуч. Також показано, що у чоловіків у перших стовпцях у чоловіків з остеопенією у порівнянні з жінками у постменопаузальному періоді з переломами хребців або остеопенією. Якщо ми порівняємо рівень крослапсів із сироватковим тестостероном, то побачимо, що незалежно від вищої чи нижчої концентрації загального тестостерону, зниження рівня крослапсів є подібним. Крім того, ми можемо побачити різницю в мінеральній щільності кісткової тканини на рівні поперекового відділу хребта в порівнянні з різним рівнем тестостерону у чоловіків. І також немає достовірної різниці після 12-го і через 24 місяці від початку лікування. Така ж картина стосовно зменшення ризику переломів тіл хребців. Низький загальний рівень тестостерону не впливає на зниження ризику переломів ні через 12, ні через 24 місяці лікування. Під час лікування золендроновою кислотою можна побачити значний відсоток приросту мінеральної щільності кісткової тканини як в чоловіків, так і у жінок. Вплив на переломи продемонстрований на прикладі переломів тіл хребців через 24 місяці застосування препарату, але не показаний при наявності невертебральних переломів. Натомість у жінок продемонстрований ефект через 36 місяців лікування. Деносумаб також достовірно підвищив мінеральну щільність кісткової тканини в дослідженні АДАМО у чоловіків у порівнянні з групою плацебо.
І знову відсоток приросту мінеральної щільності кісткової тканини порівняно з жінками. Хоча це не було прямим порівняльним дослідженням, але тут показано, що існує значна ефективність щодо зміни мінеральної щільності кісткової тканини. І знову ж таки ми не маємо в цьому дослідженні даних про переломи у чоловіків, які лікувалися деносумабом. Так, дослідження Орвола та співавторів щодо остеоанаболічного лікування показує, що терипаратид спричиняє значне збільшення, призводить до значного збільшення мінеральної щільності кісткової тканини на рівні поперекового відділу хребта, як це було продемонстровано і для жінок. Майже немає відмінності у збільшенні мінеральної щільності кісткової тканини серед чоловіків та серед жінок, як ви бачите на графіку праворуч. Тож дозвольте мені підвести підсумки щодо ідіопатичного остеопорозу, остеопорозу, індукованого стероїдами, та гіпогонадального остеопорозу. Усі відомі препарати є ефективними для підвищення мінеральної щільності кісткової тканини незалежно від віку та функції статевих залоз. Незважаючи на те, що дослідження відносно невеликі, різні за дизайном, але очевидно, що ці препарати є ефективними для зниження ризику вертебральних переломів. При остеопорозі, спричиненому гормонами, бісфосфонати покращують мінеральну щільність кісткової тканини, і хоча вибірки були невеликими, вони також, ймовірно, зменшують ризик переломів. В одному дослідженні терипаратид був більш ефективний, ніж алендронат у контексті зменшення переломів. На гіпогонадальний остеопороз також добре впливало лікування бісфосфонатами, деносумабом та терипаратидом, збільшуючи мінеральну щільність кісткової тканини у чоловіків з гіпогонадизмом. І, як я вже згадував раніше, у нас зараз проводиться одне проспективне дослідження щодо вивчення ромосозумабу, і є дуже хороші попередні результати. І на кінець дозвольте мені показати наш університет Зігмунда Фройда у Відні і нову будівлю, де розташований відділ вивчення метаболізму кісткової тканини та остеопорозу. І я дуже дякую вам за вашу увагу.